Привіт всім! З вами знову D F D. Українська кухня дуже різноманітна, ситна та щедра. Одна з її візитівок – це випічка та вироби з тіста. Взагалі я дуже полюбляю випічку, особливо свіжо спечену. Це окрема насолода. Та й взагалі я вважаю, як можна не любити аромат та смак свіжоспечених пиріжків, рулетів та й взагалі випічки. Сьогодні я хочу приготувати маковий рулет з вишнями та фундуком. Варіантів приготування макового рулету існує чимало. Тісто може бути як і тонким, так і пухким. Начинки доволі різноманітні, а прикрасити тісто можна дуже багатьма способами. І так як ми доволі креативна нація, пропоную приготувати один з варіантів макового рулету. Для правильного та зручного приготування будь-якої страви потрібно завчасно підготувати інгредієнти. Саме для цього рецепту ви маєте дещо дуже завчасно підготувати. А саме, вершкове масло має бути розм'якшеним для того, щоб легко його поєднати з борошном. Наступним це є молоко. Воно має бути теплим. По температурі приблизно сорок градусів. Якщо не маєте чим поміряти, то просто капаєте його на долоньку. Воно має бути теплим, не холодним, не гарячим. Це дуже важливо для дріжджів. І яйця. Вони мають бути кімнатної температури, тому витягніть з холодильника бажано за пару годин до приготування. І, звісно ж, всі складові мають бути завчасно зважені та виміряні. Отож, починати я буду з борошна. Спочатку його потрібно просіяти в окрему миску. Висипаєте не все борошно, що йде по рецепту. Відсотків тридцять залишаєте. В борошно додаю тепле молоко, сухі дріжджі. Не забувайте, що якщо у вас пресовані, чи як їх ще називають живі дріжджі, то їх треба брати в три-чотири рази більше, ніж сухих. Тепер потрібно додати жовток. Для цього я відділю жовток від білка. Сюди ж до борошна, масло, м'яке пам'ятаємо, а також ванільний цукор та звичайний цукор. І, звісно ж, дрібку солі. Буквально ось, не більше. І починаю замішувати тісто. Особливо пам'ятайте на рахунок борошна. Кожного виробника своя вологість борошна. Тому я не додавала повністю все. Я ось зараз буду замішувати і дивитись, потрібно мені ще чи ні. В описі до рецепту ви побачите, що в мене вказано там від трьохсот до чотирьохсот грамів борошна, щоб був діапазон. Додаю решту. Тісто не має липнути до рук.
Ось таке має вийти тісто. Воно м'яке, до рук не липне, гарно вимішане. Ось так. Для того, щоб тісто піднялося, його потрібно залишити в теплому місці на годину. Звісно ж, обов'язково ємність, в якому воно буде підніматись, потрібно закрити плівкою. Тісто у вас підніметься вдвічі за цю годину на рахунок того, де воно буде підійматись. Це має бути тепле місце і щоб не було протягів. Особисто я це роблю в духовці. У мене електрична духовка, я її нагріваю до сорока градусів і залишаю там тісто для підняття. Можна зробити іншим чином. Нагріваєте десь до ста-ста п'ятдесяти градусів, вимикаєте, ставите тісто і не відкриваєте, щоб не виходило тепло. На черзі начинка. Спочатку потрібно підготувати мак. Для цього я буду його перетирати на кавомолці, потім залию окропом і проварю буквально пару хвилин. Якщо у вас є натхнення, ви можете його перетерти в ступці, але попередньо залити також окропом, щоб він трошки розм'якчився. Потім в ступку разом з цукром і перетираєте. Або ж старим методом – макогін та макітра. Це доволі стародавній метод, і я вам його покажу на Різдво. Насипаєте мак в кавомолку. Небагато, повну не треба, бо мак почне виділяти масла і перетиратись буде важко. Закриваємо. Ось до такого стану перетираєте мак. В окрему ємність. Гарненько вибираєте все, що прилипло до стінок. І далі так само. Перетертий мак пересипаємо в кастрюльку, заливаєте окропом. Ось так, більше не треба, буквально, щоб топився мак. І ставите на вогонь, проварюєте дві-три хвилинки. Після цього мак потрібно відсідити від води. Якщо у вас є міленьке сито, користуєтесь ним, я ж користуюсь марлею. Марля в мене складена в декілька разів, щоб мак не випадав. Ось так, мак сухенький. Ну, геть досуха не потрібно, трошки має бути вологим. Мак готовий. Тепер я хочу подрібнити фундук. Він у мене цілий. Для цього я буду використовувати харчову плівку та пергамент. Фундука накриваю цим, накриваю плівкою.
Прекрасно. Коли мак прохолов, додаємо цукор і яєчний білок. Обов'язково, щоб мак прохолов, бо якщо в гарячий білок кинете, він звернеться. І гарненько перемішую до однорідності. Перед тим, як витягувати з духовки тісто, що піднялось, потрібно поверхню, на якій ви будете з ним працювати, присипати борошном. Викладаєте на поверхню, обминаю і тепер буду розкачувати. Спершу трішки руками розплескаю, так буде легше починати розкачувати. Намагайтеся його розкачувати гарної прямокутної форми. Коли тісто розкачали, товщина тіста має бути приблизно три-п'ять міліметрів, викладаю начинку і рівномірно розподіляю по тісту. До краю десь приблизно сантиметр не докладайте. До кінця я докладати не буду, цю частинку я буду використовувати як прикрасу до рулету. І тепер додаткові інгредієнти. Драгльована вишня. В неї я цукор не додавала, щоб вона була кисленька, бо все інше солодке, вона гарним буде акцентом. Обов'язково всю рідину з вишні відтискайте, щоб не було лишньої вологи, щоб тісто гарно пропеклось. Горіхи старайтеся, щоб були на начинці, не випадали на тісто, бо прорвуть тісто. Все по кількості кладете за смаком. Я кладу побільше, бо в мене вдома любителі горішків, тому так. І тепер акуратно його починаю скручувати. Так. До цього місця. Тепер що я робитиму з цією частиною тіста? Я її понарізаю на ось такі смужки.
Тепер ці смужки, за бажанням, в залежності від того, як хочете прикрасити, можна ось таким чином їх поперекручувати і позакладати на цю сторону. Можна позаплітати коси. Ось так. І щепили. І тепер ось таким чином закладаю наверх. І гарно, і дуже зручно буде нарізати порції з косичкою, без косички. І тепер це під низ. Можете спробувати його прищепити, так зачепити, але обережно, щоб тісто не прорвати, бо там ще мак, воно ще почне сходити, пектися, мак і так може прорвати тісто. Залишаємо ще на тридцять хвилин, щоб піднявся готовий виріб. На деко, в якому буде випікатись, кладу пергамент і кладу сюди ж одразу рулет. На ньому він буде підійматись і потім на ньому ж я буду випікати. Ось так. Я ще прикрию плівкою, щоб менше обвітрювалось тісто. Ось так акуратно, злегка прикрию, щоб було куди йому рости і не обвітрилось. Коли виріб вже піднявся, ставимо духовку нагріватись до ста вісімдесяти — двохсот градусів. Це ви вже регулюєте по власній духовці, на якій температурі краще випікати. А поки треба змастити зверху виріб. Для цього мені знадобиться яйце, а також я додам молока. Чому саме в яйце я додаю молоко? Якщо змастите просто жовтком або цілим яйцем, зверху виріб почне пригорати. В такому випадку тоді треба накривати зверху фольгою, щоб він не горів, але пропікся. А якщо додати в яйце молоко, згорати зверху не буде і, відповідно, не треба накривати. Беру рулет і тепер гарненько змащую. Ставлю в духовку випікати приблизно на сорок п'ять хвилин. Настав час перевірити, чи пропікся рулет і чи взагалі він готовий.
Перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки. Якщо шпажка суха, це означає, що він пропікся. Пиріг я перекладу на решітку, щоб він охолодав і не запарювався, як це може статися на декові. Обережно, дуже гаряче. Забираємо пергамент і чекаємо, поки він більше охолоне, для того, щоб його ще додатково прикрасити зверху і скуштувати.
Так, я прийшов подивитися, що ти тут тарабанила. Ну, показуй, що? Понюхати? Нюхаю, так, нюхаю. Ну, файно пахне. Що, що ти від мене ходиш? То не м'ясо я вже нюхав. Та, та не тицяй мені, я бачу. Ну, я хочу м'ясо, дайте мені м'ясо. Тарабаните, будете мене, а м'ясо не даєте. Та ж як так можна? Скільки можна? Та коли мені вже м'ясо дають? Ну, та не тицяйте ти мене.
Рулет я ще додатково прикрашу цукровою пудрою, можна це зробити корицею. Кориця гарно гармонує з маком та вишнею. Настав той момент, коли можна скуштувати таку смакоту. Головне зупинитися вчасно. Чому це настільки завжди смачно? Отож, на рахунок того, який він має смак. Мак солодкий і соковитий. Вишня кисленька, воно дуже гарно гармонує. Дуже м'яке, приємне, ніжне тісто. Це, мабуть, найголовніше. Мені подобається в ньому те, що солоду настільки в міру, що не хочеться запивати його водою або ж більше додавати цукру. У нього приємний, злегка солодкий смак. Якщо ви полюбляєте такі чудові речі, то одразу печіть два, бо одного буде замало, він дуже швидко зникне. Будь-яка справа має власні тонкощі. Випічка – це не виняток. Під час роботи з тістом потрібна точність і потрібна уважність. Так, можливо, це може вам здатись, що доволі важко працювати з тістом, але повірте, це можливо. Особисто я викинула не одне тісто. І зараз про це не жалкую зовсім. Діліться цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Дуже дякую вам за перегляди. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. До наступного відео.
Та всім па-па.